Це прямий ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку Карина Пілюгіна, продюсерка, сценаристка UKRAЇNER. Вітання, пані Карино.
Доброго дня.
Пані Карино, знаємо, що вчора відбулася презентація нового проєкту від UKRAЇNER під назвою «Підрозділи перемоги». Хочемо трішки дізнатися про нього більше і про, хочемо, щоб ви розповіли нашим глядачам та радіослухачам, що це за проєкт, хто над ним працював, яка його мета і де й коли його можна подивитися і побачити.
«Підрозділи перемоги», так називається проєкт, який ми презентували. Це документальний серіал про наше військо, про ключові операції у боротьбі за нашу свободу. Це історії боротьби, які розказані безпосередніми учасниками цих подій. Адже наше військо, як і вся наша країна, були тісно взаємопов'язані на різних етапах державотворення. Тобто Козаччина, УПА, всі ці військові формування були так чи інакше пов'язані з процесом створення української державності. І, власне, те військо, яке зараз боронить нашу країну, по суті, це є новий, воно перебуває на такому новому етапі свого становлення і формування, так само, як і наша країна, яка зараз знаходиться на такому етапі самоусвідомлення, усвідомлення своїх цінностей. От, власне, і військо безпосередньо з цим пов'язано. До того ж, кожна з бригад, які зараз є в силах оборони, бригад, окремих батальйонів і різних підрозділів, вони вже за рік російсько-української війни, не за рік, перепрошую, за, за весь період російсько-української війни вже мають кожна власний бойовий шлях, певні традиції, символіку, символи, особливості, які містять в собі, скажімо, такий код і тяглість, і безперервність цієї нашої боротьби за свободу протягом минулих століть. І, власне, в кожній серії ми хотіли це передати. Якщо дуже коротко, то кожна серія проекту – це такий документальний фільм про різні бригади і батальйони, які за час російсько-української війни показали свою ефективність на полі бою, які мають якусь внутрішню культуру. І, власне, ми прагнемо показати не тільки якісь їхні військові досягнення, а й ще те, що формує осердя кожного підрозділу. От, що значить бути воїном кожного з підрозділів, про які ми розповідаємо.
Пані Карино, то чи на даний момент відомо, скільки є серій, чи скільки буде серій, і чи ви ще працюєте над цим проєктом, і скільки часу плануєте працювати, і розкажіть трішки детальніше про той перший підрозділ, про який вже відбулася презентація.
Е, так, вчора була прем'єра загалом проєкту і прем'єра першої серії. Е, таких серій планується поки що десять, ми собі намітили. Вони будуть виходити приблизно раз на місяць, е, тому що це такі цілі документальні фільми, і дуже багато часу займає підготовка і процес створення їх.
Угу.
Е, перша серія була про тридцяту окрему механізовану бригаду імені князя Костянтина Острозького. І, е, власне, ця бригада вважається м, елітою української піхоти, однією з е, таких найбільш ефективних бригад, які протистоять ворогу ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, це бригада, військовослу-, на базі якої е, проводився експеримент з військової служби на контракті, і за рахунок цього багато військовослужбовців станом на чотирнадцятий рік мали вже бойовий досвід, брали участь в миротворчих місіях там в Косово, Сьєрра-Леоне е, і так далі. От, і, відповідно, ця бригада має свою власну історію, бойовий шлях, операції, в яких вона брала участь, це там знакова операція «Рейд», це оборона Світлодарської дуги, це бої за Нью-Йорк уже в двадцять другому році, участь в контрнаступі на Харківському наступ, напрямку, і це оборона Бахмуту і цього напрямку, яка триває, наскільки я знаю, то бригада там знаходиться з жовтня, от, і досі тримає цей напрямок разом з іншими підрозділами Сил оборони. От, це потужні воїни, які мають свою, свої традиції, свої символи, свою історію. От, і ми намагалися це передати.
Угу. А то наступні серії ви ще знімаєте, чи відомо вже, коли буде наступна, яка, чи можливо, якщо це не секрет, звісно, над якою бригадою чи підрозділом працюєте зараз?
А це не секрет, ми ще ніде це не анонсували, але, в принципі, наша наступна серія, яка вийде, вона буде про сімдесят другу бригаду чорних запорожців. От, і ми закликаємо всіх людей дивитись ці серії на Ютубі UKRAЇNER, лишати в коментарях або в соцмережах побажання, які бригади вони хотіли ще бачити і про кого хотіли би ще дізнатись. Ми обов'язково це врахуємо під час підготовки.
Мгм. А стосовно самих зйомок, е, чи можете трішки розповісти, де, де і як вони відбувалися, е, на чому там акцентується увага, чи це інтерв'ю, е, чи це якісь зйомки е, самих е, бійців, е, чи це якісь е, дознімання, як це все відбувається? Адже я так розумію, що на самому полі бою в- чи у вас є можливість знімати?
Е, так, це формат е, такий еклектичний, в ньому є різні складові, звичайно, інтерв'ю безпосередні, бо для нас було дуже важливо, щоб про певні історичні події, певні е, військові операції розповідали безпосередні учасники цих подій, тобто, щоб це були свідчення, а не просто е, інтерпретації, так? Тобто від очевидців, бо це надзвичайно важливо. Е, тобто е, кожен фільм складається з інтерв'ю, з архівних кадрів, особливо через те, що велика кількість подій, про які ми говоримо, вже відбулися. І, звичайно, там є репортажна зйомка, де наша команда їздила на схід, на Бахмутський напрямок, туди, на околиці Бахмуту, і провела там тиждень з бригадою, бачила, в яких умовах вона працює, мала можливість знімати певне спостереження за е, їх роботою, зокрема, там, як працювали танкісти, і це все у фільмі показано, там їхні враження, умови, там чути е, вибухи періодично у відео, тобто це були реальні там е, прильоти, е, які відбувались в той час. От, тобто наша команда злегка застала, бодай трохи, тої реальності, в якої, в якій працюють наші військовослужбовці. От, власне, тому для нас це було надзвичайно важливо, щоб передати ще цю атмосферу справжню, тобто передати дійсні умови, в яких вони працюють, щоб це було не більш, напевно, якось правдиво, глибше, ближче до реальності.
Мгм. Ну і цікаво, чи мали самі е, захисники е, із тридцятої бригади можливість переглянути цей фільм, чи є, є якісь їхні відгуки, враження е, стосовно того, е, що ви презентували?
Так, звичайно, ми запрошували усіх воїнів тридцятої бригади і безпосередньо на презентацію подивитись це в онлайні, але, ну, переважна частина військовослужбовців бригади зараз несе службу, і вони мають більш гарячі задачі, скажімо так, але ті, хто був вчора в Києві, хто знаходиться там на навчанні, то ми їх обов'язково запросили. На прем'єрі був командир батальйону Григорій, був військовий капелан тридцятки, який з нею був ще з чотирнадцятого року, це Сергій Дмитрієв. От, і м, там ще були військовослужбовці. Загалом дуже позитивні е, відгуки. Тобто, е, насправді цей проєкт е, має таку і освітню мету, якби загалом для людей розуміти, хто нас захищає, але теж він має велику цінність для самих військовослужбовців, тому що, м, тому що дуже мало зараз в інформаційному полі таких великих, ґрунтовних, глибоких матеріалів, які б розкривали історію таких от підрозділів. Цього дуже бракує, які б показували якось системно і глибоко їх традиції, символіку, значення цієї символіки, чому саме тридцятка, наприклад, носить почесне ім'я князя Костянтина Острозького, да? Чому щит з острогою, чому чорний червоний колір у них в символіці. Тобто все це було закладено, бійці бригади підтримують цю традицію, от, і дуже цікаво було б поспілкуватися з ними. Ну і, звичайно, для них є велика цінність того, що це збережено, про цей фільм можна показувати іншим, щоб дізнатись більше про бригаду. От, власне, е, насправді, там зараз тридцята бригада – це тисячі людей. Е, ясна річ, що ми змогли поспілкуватись лише, у нас там було до двадцяти інтерв'ю, до двадцяти героїв е, в, в цьому фільмі. От, але вже якби дух самої бригади це передає. Я думаю, що ви отримаєте задоволення і е, відчуєте таку гордість за наших військовослужбовців.
Пані Карино, цікаво, яким чином ви підбирали ось цих інтерв'юерів, і, мабуть, цікаво також, що вас особисто як сценариста вразило в їх розповідях.
Підбирали, ми радились, ми радились з військовослужбовцями, які в бригаді вже тривалий час, які точно знають побратимів, які заслуговують того, щоб їх історії були почуті. Ми спілкувались із пресофіцерами бригади, пресофіцеркою Наталкою Рожнятківською, яка була в бригаді кілька років до того, з нинішнім пресофіцером Анатолієм Яворським. Тобто це люди, які давно з бригадою і знають їх, плюс це були там їхні побратими деякі. От, і, власне, ми сформували таку, таку вибірку, враховуючи їх поради, рекомендації.
І, але насправді я вам скажу, що історія кожного військовослужбовця варта уваги, тому що кожен з них проходить через неймовірний подвиг. Через те, що ми були трохи обмежені в часі, на жаль, не вийшло всі історії почути, але навіть те, що нам вдалося зафільмувати, це вже, це вже велика честь для нашої команди і великий успіх. З тих історій, які мене найбільше вразили, їх було багато насправді, але коли військовослужбовці, наприклад, командир танкової роти розповідає про те, коли він в бою, їх танк отримав пряме влучання ворожим снарядом в башню танка, і всі думали, що вже там що це загибель досить близька, але вони дивом вижили, і окрім того, що вони вижили, вони змогли ще розбомбити там дев'ять Б М П, і <laughs> дев'ять Б М П, просто уявіть собі, в умовах під час авіаційних ударів, там, і, і з них там, їх там крили артилерією, протитанковими засобами і чим завгодно, але їм це вдалося, і людина тобі щиро ще й з гумором розповідає про ці жахливі страшні події, ти розумієш стержень цих людей, ти розумієш їх мотивацію і, ну, маєш надію на те, що, ну, це укріплює, точніше, нашу віру в те, що ми звільнимо е, всю нашу Україну. От, і таких історій там було дуже багато, як теж ті самі танкісти в знерухомлених танках а, під обстрілами розуміли, що в них є лише десять секунд, щоб врятувати своє життя і життя свого екіпажу. І, і вони це зробили. Так, є історії, як працювали там наші артилеристи дуже ефективно і на Донецькому напрямку, на Харківському. От, та сама історія про рейд, коли командири виводили з оточення людей, цілий батальйон без жодних втрат. Тобто це там двісті шістдесят людей, а то й більше, ну, тобто кілька сотень людей, і вивести таку велику частину людей з оточення – це дійсно військова майстерність, компетентність, от, і такі люди захоплюють, от, і хочеться пишатись своїм військом ще більше.
Мгм. Е, Пані Карино, то ця серія вже є на вашому Ютубі, так?
Так, звичайно, першу серію ви вже можете подивитись на Ютубі. Це, як я вже сказала, про тридцяту окрему механізовану бригаду імені князя Костянтина Острозького. От, е, дуже цікаво буде почути ваші відгуки, лишайте коментарі, чим більше коментарів, тим більше це відео побачить. От, так що радо запрошуємо.
Та, ну ми теж обов'язково дамо посилання під нашим сьогоднішнім відео, під нашою розмовою на ваш YouTube канал, щоб наші глядачі та радіослухачі мали можливість перейти і подивитися ваш проєкт. І на сам кінець, пані Карино, ще знаємо, що команда UKRAЇNERа прибула до Луцька і побувала в музеї Корсаків з новим проєктом про культуру під час війни. Чи можете кілька слів розповісти, що вам відомо про цей проєкт?
Так, звичайно, оскільки UKRAЇNER паралельно працює над багатьма темами, і частина нашої команди зараз працює над спецпроєктом «Культура під час війни». Це теж буде документальний серіал про культурні ініціативи, які зараз виникають, які трансформуються. Це і збереження культури, і якісь нові напрямки, і мистецькі твори, які виникають, образотворче мистецтво, література, фотографія, музейництво, збереження культурної спадщини, тобто дуже багато всього. І логіка поділу цих серій буде регіональна, тобто по частинам країни, там захід, центр, північ, схід, південь. От, і, власне, перша серія буде про культуру під час війни на заході України. І, власне, музей Корсаків, їх колекція і те, як цей музей, його значення зараз під час війни, власне, буде однією з історій цієї великої серії.
І, до речі, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, якраз зараз в музеї сучасного мистецтва Корсаків художник Петро Антип створює свій проєкт «Космогонія», який має стати найдовшою картиною у світі. І, я так розумію, саме з ним і спілкувалися ваші колеги.
Так, і з ним в тому числі, так, звісно.
Тож дякую вам, пані Карино, за ці коментарі, за цю інформацію, за, перш за все, за ваші роботи, за те, що дійсно таким чином зберігаєте для наступних поколінь пам'ять про наших героїв, про наших захисників, які зараз боронять нашу країну від рашистів. Отож, продюсерка і сценаристка UKRAЇNERа Карина Пілюгіна була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Карино, тримаємося.
Дуже дякую, що запросили. На все добре, дякую за вашу роботу.
Хай щастить.